Це кавомашина DeLonghi PrimaDonna Soul. І зараз я вам покажу, як розбирати та мити її молочник. Отже, знімається голова. У нас є трубочка, яка знімається, миється. У нас є ось інсерт, переключаємо, знімаємо. У нас є ось тут замочок, прокручуємо, знімаємо. І у нас є ось ця штука, теж акуратно витягуємо, знімаємо. І ось оце все промиваємо проточною водою, без миючого засобу. Я думаю, що можна і з миючим засобом. Ось отакі деталі. Висушили і в зворотному порядку збираємо. Раз, два. Отак. Все. Ставили. Все, готово. Користуйтесь.